Десять фактів про крабів, які тебе здивують. Краби – це не тільки морські жителі. Деякі з них живуть на суші, наприклад, кокосові краби. Вони навіть лазять по деревах, вони ходять боком. Їхні ноги розташовані так, що їм зручніше рухатися боком, ніж уперед. У світі понад шість тисяч вісімсот видів крабів. Від малесеньких до гігантів, які важать понад чотири кілограми. Вони можуть відростити клешню. Втратив клешню? Не проблема, виросте нова. Самці б'ються клешнями за увагу самки. Так-так, у крабів є справжні дуелі. У них є панцир, який захищає тіло, і він змінюється. Краби скидають старий панцир, коли ростуть. Краби дихають зябрами, навіть ті, що живуть на суші. Деякі краби маскуються. Наприклад, декоратор краб прикрашає себе водоростями. Вони можуть спілкуватися за допомогою стукання та жестів клешнями. Найвідоміший краб у культурі – Себастьян із «Русалоньки». Краби – не просто морепродукт. Вони – справжні майстри маскування та бою. Напиши в коментарях, який факт здивував тебе найбільше.